Вітаю! Це ваше улюблене відео на вашому улюбленому домашньому каналі. Вперше у віківському ефірі програма «Ваше домашнє відео» з'явилася у лютому цього року. Такі передачі на телебаченні не новина. Утім, черкаські канали своїх глядачів таким ще не дивували.
Ты что? С ума сошел? Перестань немедленно!
И даже и не подумаю.
Ой, ужас. Ты соображаешь, что ты делаешь?
Ну не мешайте, закройте же.
Ипполит, пальто испортишь.
Ой, ну не мелочись, Наденька.
Тематична палітра вашого домашнього відео яскрава. Тут можна побачити не лише вухатих та хвостатих, а й кумедних малюків, курйози із життя дорослих. У планах творчої команди створення тематичних програм. Приміром, відеодобірок із кумедними випадками, що трапилися під час відпочинку на воді, на пікніках або ж на урочистостях. Надіслати результати своїх домашніх зйомок на програму дуже просто. Треба лише завантажити відео на будь-який файлообмінник або у соціальну мережу ютуб крапка ком, ві ка крапка ком, фейсбук крапка ком та Однокласники крапка ру. І за допомогою спеціального вказівника на сайті віка крапка сі кей крапка ю а надіслати посилання, зазначивши свої контакти. Можна його і просто принести на телеканал. Здебільшого відео черкасці знімають на телефони або на фотоапарати, дехто на планшети. Відеокамери, за словами ведучої програми Марини Манго, використовують мало.
Агам зам зам, агам зам зам, гули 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 гам зам зам, агам зам зам, агам зам зам, гули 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 гам зам зам.
Черкасці вже потішили два випуски програми. Героями відеороликів стали чотирилапі – коти та собаки. Зірками третього випуску будуть черкаські дітлахи. Серед них півторарічний Даниїл. Нагадаю, автори домашнього відео отримують заохочувальні подарунки від телеканалу ВІККА. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.